Якщо ви жінка і народилися у 1987 році, то у вас є особливий привід для усмішки. Ви зараз приблизно у тому ж віці, що й героїня Дженніфер Кулідж, легендарна мама Стіфлера з «Американського пирога». Та сама гаряча штучка, яка стала іконою однієї з найвідоміших підліткових комедій. Персонаж мами Стіфлера вийшов настільки яскравим і харизматичним, що саме завдяки їй у англійській мові масово закріпився термін «мілф», який ви усі чули. Але що саме він означає, розкажу трохи згодом, щоб не лихословити на початку відео. Відмічайтесь у коментарях, цікаво, чи є серед глядачів справжні ровесниці місіс Стіфлер. Друзі, вітаю на каналі «Режисерська версія». «Американський пиріг», що вийшов у 1999 році, не просто відродив жанр підліткових секс-комедій. Він зібрав у прокаті понад 235 мільйонів і став початком франшизи з 9 фільмів вартістю 1 мільярд доларів. А починалося все досить скромно. 26-річний сценарист Адам Герц написав «Американський пиріг» за 6 тижнів під час зимових лижних канікул у 1998 році. Хоч сценарій Герца і базувався на його власному шкільному досвіді, він також надихався молодіжними комедіями «Поркі» та «Холостяцька вечірка» та прагнув відродити жанр підліткових секс-комедій. Також він був натхнений касовим успіхом фільму «Крик» 96-го року, який ознаменував повернення підліткового кіно. Коли Адам Герц надсилав сценарій студіям, він використовував довгу та жартівливу назву «Безіменна підліткова секс-комедія, яку можна зняти дешевше 10 мільйонів доларів і яку більшість зненавидить, але тобі вона сподобається». Його історія про ніякових старшокласників, які намагаються втратити цноту до випускного, розпалила конкуренцію між студіями, яку виграла Universal Pictures та придбала сценарій за 750 тисяч доларів. У якості режисерів Universal запросила братів Кріса та Пола Вайтс, які зовсім не мали режисерського досвіду. Бюджет фільму склав лише 11 мільйонів доларів, і навіть тоді ніхто особливо не вірив у касовий успіх. Але «Американський пиріг» зірвав банк. Він не просто потрапив у нерв покоління, він говорив їхньою мовою, без цензури, прямо і з гумором. А ще вперше показав на великому екрані те, про що більшість підлітків лише жартували на перервах. Під час зйомок стрічка мала робочу назву Great Falls, так само, як і школа, у якій навчаються головні герої. Але після тестових показів стало очевидно, глядачам усе сподобалось, окрім назви. Вона здавалася занадто абстрактною і не запам'ятовувалась. Тоді продюсер Кріс Мур запропонував варіант «Американський пиріг», щоб одразу викликати асоціацію з однією з найвідоміших і водночас найскандальніших сцен фільму, яка згодом стала його візитівкою. До речі, саме через ту знамениту сцену з пирогом фільм ледь не отримав найжорстокіший рейтинг, який забороняє перегляд глядачам до 18 років.
Щоб уникнути цього, сцену довелося знімати в кількох варіантах. Вона вийшла настільки дивною і неоднозначною, що продюсери всерйоз вагалися, чи залишати її у фінальній версії. Але врешті ризик виправдався. Саме ця сцена стала культовою, а сам пиріг – центральним символом фільму. Образ Джима, незграбного доброго хлопця, який увесь час потрапляє в незручні ситуації, став серцем американського пирога. І разом із ним у центрі уваги опинився Джейсон Біггс. Саме він наважився на ту саму скандальну сцену з пирогом, після якої фільм негайно став класикою жанру. Спочатку Джейсон сумнівався, невже я збираюся зруйнувати свою кар'єру ще до того, як вона почнеться? Він зателефонував своєму менеджеру, на що той відповів: «Джейсоне, йди та зроби це з цим пирогом з усією своєю силою, чувак». У результаті багаточасового знімання з'явилося як мінімум дві версії сцени. В одній Джим стоїть і тримає пиріг перед собою, в іншій лежить на столі з пирогом під ним. Ці варіації були зняті для різних версій фільму, зокрема для unrated версії, яка містить більш відверті сцени. Попри шалений успіх пирога, Біггс не став суперзіркою Голлівуду, і одна з можливих причин цього – невдалі жарти актора у соцмережах. Після виходу американського пирога Джейсон Біггс став впізнаваним комедійним актором, але згодом не раз потрапляв у скандали через свої різкі жарти. Один із найгучніших випадків трапився у липні 2014 року після трагічного збиття пасажирського літака Malaysia Airlines рейсу MH17 над українським Донбасом. Усього через кілька годин після трагедії Біггс написав у Твіттер: «Хтось хоче купити мої бонусні милі від Malaysian Airlines?» Жарт викликав шквал критики. Його звинуватили в цинізмі та бездушності. Біггс спершу намагався виправдатися, заявивши, що це просто чорний гумор, але пізніше видалив твіт і публічно вибачився, визнавши, що це був дуже поганий момент для подібних жартів. Цей інцидент став нагадуванням про те, яким небезпечним може бути гумор у соцмережах, особливо на тлі людських трагедій. Хоч невдалий жарт і не зруйнував кар'єру Джейсона Біггса, він серйозно вдарив по його репутації. Актор залишився активним на телебаченні, але все рідше з'являвся в головних ролях у кіно. Скандал лише закріпив за ним імідж коміка з провокативним, не завжди доречним гумором. І, схоже, для багатьох продюсерів це стало причиною обережнішого ставлення до його участі в проєктах.
Прошу тебе. Нехай це станеться. Будь ласка.
А от для Дженніфер Кулідж «Американський пиріг» став справжнім проривом і другим народженням. Вперше акторка з'явилася на телебаченні у 1993 році в серіалі «Сайнфелд», де зіграла масажистку. Кулідж також навчалась імпровізаційній комедії у школі Groundlings, через яку свого часу пройшла Ліза Кудроу та Джон Ловіц. Вона отримувала невеликі ролі у кіно, але успіху вони не приносили.
Роль мами Стіфлера, розкутої, впевненої та дуже привабливої жінки, буквально зробила її культовою. Вона з'являється у фільмі не так уж і багато, але цього вистачило, щоб її персонаж став легендою. До речі, цікаве спостереження. У фільмі місіс Стіфлер жодного разу не з'являється зі своїм сином Стівом Стіфлером у одному кадрі. Саме після виходу «Пирога» в розмовну англійську міцно увійшов термін «мілф» завдяки сцені, у якій підлітки, до речі, Джону Чо, одному з них, на момент знімання було 26 років, вигукують це слово перед портретом мами Стіфлера. MILF – це абревіатура, значення якої перекладається як «мати, яку я хотів би Сценарист Адам Герц заявив, що не він винайшов цю фразу. Термін «мілф» був одним із 9 термінів для позначення привабливих жінок, зібраних у студентів на великому лінгвістичному курсі в Берклі ще навесні 92-го року. А найдавніша онлайн-згадка – це публікація 95-го року про фотографії гарячих мам у Playboy. Але саме завдяки фільму «Американський пиріг» термін став широко популяризований у всьому світі. В інтерв'ю Дженніфер Кулідж зізнавалась, що не очікувала, наскільки популярним стане її образ, і що саме ця роль принесе їй шалену увагу, особливо від чоловіків, які раптом почали виявляти інтерес. Вона жартома зізналась, що завдяки фільму у неї було близько 200 сексуальних зв'язків, яких ніколи б не було без фільму. Але не будемо забувати, що Кулідж навчалася імпровізаційній комедії, тож, скоріш за все, це черговий жарт. Після «Американського пирога» актриса опинилася в центрі уваги, отримала десятки пропозицій і почала зніматися у великих проєктах. А в останні роки, зокрема після серіалу «Білий лотос», її кар'єра знов досягла нового піку.
Тобі кінець.
Якщо для Дженніфер Кулідж «Американський пиріг» став відродженням кар'єри, то для Юджина Леві ще одним доказом його універсальності як комедійного актора. На момент зйомок він уже мав за плечима понад 2 десятиліття в кіно та на телебаченні. Проте саме роль батька Джима стала для Леві проривною в Голлівуді, відкривши перед ним нові можливості. Юджин Леві відмовився грати за сценарієм та імпровізував більшість своїх реплік, щоб зробити персонажа більш реалістичним. Цікаво, що під час зйомок сцени з пирогом актор реагував на приліплений до стійки освітлення шматочок скотчу, оскільки Джейсон Біггс був у той час відсутній. Але це не завадило йому відтворити на екрані справжній шок та здивування. Зрештою, саме Юджин Леві став єдиним актором, який з'явився у всіх частинах франшизи «Американський пиріг», включно зі спін-оффами. Його можна назвати справжнім батьком не лише Джима, а й усієї серії.
Ти знаєш, що таке клітор?
Боже, тату, я знаю, що таке клітор. Знаєш, добре, я забув, що ти тертий калач.
І якщо Юджин Леві приніс у фільм свій багаторічний акторський досвід і майстерність, ставши ідеальним уособленням доброзичливого, трохи незграбного батька, то справжнім антиподом цього образу став персонаж Стіфлера. Зухвалий, грубуватий, без гальм, але шалено харизматичний, він одразу став улюбленцем публіки. І що цікаво, саме ця роль стала повнометражним дебютом для Шона Вільяма Скотта. За участь у першому пирозі він отримав лише 8 тисяч доларів, але це були найгучніші 8 тисяч у його житті. Слава прийшла миттєво, а Стіфлер став легендою підліткового кіно. Спочатку Стіфлер навіть не планувався як головний герой, та глядачі настільки полюбили цю нахабну харизму, що він став обличчям франшизи. А у третій частині «Весіллі» фактично витягнув фільм на собі. Попри це, він не зміг повторити такий успіх поза роллю Стіфлера. Образ був настільки яскравим і впізнаваним, що став для нього як трампліном, так і пасткою. Сам актор зізнавався, що дуже вдячний ролі, але іноді хотів би, аби глядачі бачили в ньому щось більше, ніж просто того самого Стіфлера. Цікаво, що сам персонаж був частково заснований на шкільному однокласнику сценариста Адама Герца Брайані Крепсі. Історія має темне продовження. У 2011 році Кребс смертельно поранив відвідувача бару ножем під час конфлікту. І хоч цей факт не має прямого стосунку до комедії, він додає дивного післясмаку до образу, який вважався культово веселим і безтурботним.
Це взагалі найкльовіше, що я бачив. Я знаю.
Сцена, яка стала справжнім хітом в американському пирозі, це момент із веб-камерою. Ця сцена була водночас і пікантною, і кумедною, і дуже важливою для сюжету. Але мало хто знає, що зняти її було не так просто. Акторка Шеннон Елізабет, яка зіграла Надю, дуже соромилася оголюватися перед знімальною групою. Тож, щоб їй було комфортніше, на майданчику залишився лише один оператор. Така делікатність дозволила зняти сцену красиво, без вульгарності і водночас зробити її незабутньою. У 1999 році подібне ще здавалося дуже незвичайним, і в результаті ідея з онлайн-трансляцією стала пророчою. Вона передбачила майбутній бум онлайн-відео в інтернеті. До речі, акторка Шеннон Елізабет була дуже засмучена, коли її чеський акцент, над яким вона старанно працювала з діалектним тренером, був змінений під час постпродакшену. Вона згадувала, що за роль студентки за обміном отримала пару тисяч доларів, але додала, що знялася б і безкоштовно, тому що це був її перший студійний фільм. Цікаво, що Шеннон Елізабет вважається одним із провідних гравців у покер серед знаменитостей, а сама актриса назвала своє захоплення покером другою кар'єрою. Інколи вона відвідує Лас-Вегас до 3 разів на місяць, щоб взяти участь у грі в покер з найкращими гравцями США.
Ти колись бачив оце?
Після кількох спроб реанімувати серію спін-оффами, які мали дедалі менше спільного з оригіналом, у 2012-му на екрани повернулися ті самі герої, з яких усе починалося. Фільм «Американський пиріг. Воз'єднання» став четвертою і останньою частиною основної серії. Це вже не історія про підлітків, які мріють втратити цноту. Це історія дорослих чоловіків, які стикаються з кризами середнього віку, невпевненістю в собі та спробами знову відчути молодість. І хоча жарти залишились фірмово-пироговими, місцями вульгарними, місцями дикими, в центрі сюжету все ж трохи більше ностальгії, ніж у попередніх частинах. Критики прийняли фільм прохолодно, та для фанатів він став приємним закриттям кола. Після успіху «Американського пирога» сценарист Адам Герц поступово відійшов від великого кіно, але продовжив реалізовувати себе в іншій пристрасті – колекціонуванні віскі. Він став одним із перших, хто відкрито заговорив про проблему фальсифікацій на ринку, розробив власні методи виявлення підробок і допоміг викрити кілька гучних схем. Сьогодні він консультує аукціони, веде профілі в соцмережах і виступає в медіа як експерт. А його колекція включає найстаріше у світі віскі, офіційно визнане книгою рекордів Гіннеса. А як склалася доля інших акторів «Американського пирога», про яких ми ще не згадували? Кріс Клайн, який зіграв романтичного Оза, після стрімкого злету потрапив у тінь і навіть лікувався від алкогольної залежності. Тара Рід, яка виконала роль Вікі, теж стала жертвою гучної слави, пластичні операції, скандали, реаліті-шоу. Її акторська кар'єра помітно згасла. Мена Суварі, що зіграла Хізер, натомість обрала більш незалежні та менш гучні проєкти, а також займається активізмом. Томас Єн Ніколас, який зіграв Кевіна, періодично з'являється у кіно, але більше відомий як музикант. А Едді Кей Томас, який у ролі Фінча спокусив маму Стіфлера, стабільно працює на телебаченні та озвучує мультфільми. А от Елісон Ганніган, яка втілила нав'язливу та неочікувано розкуту Мішель, стала справжньою зіркою телебачення завдяки серіалам «Баффі. Винищувачка вампірів» та «Як я познайомився з вашою мамою». Цікаво, що під час постільної сцени з Джейсоном Біггсом у неї по сценарію взагалі не було тексту, тож те, що ми чуємо у фільмі, це імпровізація.
Як мене звати? Скажи, що я сучка.
Мішель, Мішель!
Пиріг став для багатьох із них вершиною, яку вже не вдалося перевершити, але саме ця вершина закріпила їх у пам'яті цілого покоління. Якщо переглянути «Американський пиріг» сьогодні, що я і зробив, коли готував цей випуск, стає зрозуміло, він залишився тією самою незграбною, смішною й трохи сороміцькою історією, яка не боїться виглядати дурною. І саме тому ми досі її любимо. Це фільм, у якому кожен впізнає щось зі свого підліткового досвіду, хай навіть і не хоче в цьому зізнаватись. Напишіть у коментарях, з ким із героїв ви себе асоціювали в юності і чи переглядали «Пиріг» уже дорослими, як він вам з відстані років.
Під час перегляду «Американського пирога» я ловив себе на тому, що майже весь фільм не міг стримати посмішку. Чи то через жарти, які й досі працюють, чи через теплу ностальгію за тими безтурботними часами, сказати складно. Але одне ясно, ця стрічка досі викликає емоції. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі «Режисерська версія».